Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Повномасштабне вторгнення змінило життя херсонських підлітків. Через безпекову ситуацію у місті вони не можуть прогулятися вулицями, відвідувати кінотеатри, повноцінно спілкуватися, займатися спортом тощо. Але попри все, хлопці та дівчата прагнуть вчитися, розвиватися і соціалізуватися.
Я з початку війни взагалі-то якось так дуже розгубилася, не хотіла нічого робити, переживання і все таке.
Віолеті Михайленко, шістнадцять, розповідає, до повномасштабного вторгнення вона постійно зустрічалась з друзями. Зараз спілкування та навчання відбуваються в онлайн-режимі. Був період, каже дівчина, коли майже не виходила на вулицю. Віолета вчиться у випускному класі, однокласників у Херсоні залишились одиниці. Хтось виїхав за кордон, інші переїхали до більш безпечних регіонів України.
Ми навіть не знаємо, що буде у нас з випускним, тому що навіть ніхто за це не говорить. Тобто, коли батьки почали підіймати тему за випускний, сказали: стоп, чекайте, давайте підождемо, що бу-, що буде. Але ж тут виходить, вообще трохи залишилось і не знаю, як буде з випускним.
За три роки, каже Віолета, адаптувалась до життя у прифронтовому місті.
Обстріли я взагалі-то в останнє время навіть не вз-, не звертаю на них уваги, тому що, ну, тому що просто вже якось, е, звикла до цього.
Кілька місяців тому Віолета приєдналась до місцевої молодіжної ради. Зараз вільний час проводить у безпечному просторі цієї організації. Тут познайомилась зі Златою, говорить дівчина. Тепер вони разом організовують творчі заходи та майстер-класи з рукоділля для дітей і дорослих. Після початку повномасштабної війни Злата Коваленко разом з матір'ю залишились у Херсоні. Зараз дівчина онлайн вчиться на першому курсі Бериславського медичного фахового коледжу. Злата пригадує, найважчі часи для неї були під час окупації міста.
У мене просто самотність, вона з самого початку окупації, бо в мене взагалі загиб хрещений, в мене родина стала набагато менше, мене кинули друзі, на мене морально тисли, я майже рік не спілкувалась ні з ким. Єдине моє спілкування було це мама і кіт. Був вічний страх.
Злата розповідає, намагалась знайти собі заняття, випікала тістечка, займалась творчістю та вчилася грати на гітарі.
Взагалі через війну і окупацію, ну, в мене друзів немає. В мене є такий один друг, це мій хлопець, і люди з молодіжної ради, з якими я знайома. У мене ще є декілька подруг, але вони теж більшість в області, декілька вони в іншому місті.
Ось, але спілкуємось.
З однолітками Злата спілкується у просторі молодіжної ради. Усі зустрічі й заходи відбуваються в укритті. Дівчина зізнається, за три роки повномасштабної війни забула, що таке прогулятися парком.
Мене тільки нещодавно почали хоч трохи іноді випускати так, щоб я пройшлася з подругою, але це тільки на районі, бо важко, типу, ну це страшненько. У нас на початку район був більш-менш безпечний, але зараз ну, дуже сильно нашому району також достається.
Попри безпекову ситуацію у місті, Злата намагається шукати позитивні моменти і насолоджуватися кожним днем життя.
У нас все добре, у нас он сонечко. Так, є вибухи, але ми від цього ніяк не, ну, не дінемось. Нам потрібно жити далі. Як це не було, не забувати про те, що є життя, не забувати. Тому що якщо всі отак візьмуть і, ну, і потухнуть, місто, ну, я скажу, як є, місто загине просто.
До повномасштабного вторгнення Карина Баласанова десять років займалася спортивними танцями. Останнє тренування, каже дівчина, було у лютому дві тисячі двадцять другого року.
До цього у мене друзі були лише на танцях, всі пороз'їжджалися е, по Україні, е, ну і навіть далі. Тому ну, також перестали зв'язуватися. І в мене залишилася одна подруга з першого класу.
Цьогоріч Карина закінчує навчання у школі. До університету планує вступати в іншому місті.
Я хочу переїхати в Одесу, щоб навчатися не онлайн, тому що для мене онлайн е, учоба – це не навчання. Ну, ми нічого не робимо, ми ніяк не спілкуємося з е, однокласниками, немає ніякої, ну, контактування з іншими е, однолітками.
Дуже сильно хочеться от вдягнути навушники, піти десь на вулицю, піти е, десь у парк або ще кудись, так як це було до повномасштабного вторгнення, просто піти посидіти е, на сонечку е, під деревом, так, ну просто от відчути мир, спокій. Я вимушений е, бігати від дронів, е, думати повсюди, в громадському транспорті, а просто пересуваючись по вулиці, що ну, через хвилини тебе може не стати.
Костянтину Кльові шістнадцять, у чотирнадцять років він почав займатися волонтерством в окупованому на той час місті. Зараз очолює молодіжну раду Херсонської міської територіальної громади. Це простір, який дає підліткам можливість розкритися та наживо поспілкуватися, розказує Костянтин.
Я не скажу, що я мав дитинство. Я мав дитинство до повномасштабного вторгнення, коли їхав до бабусі в село Олександрівка, я подорослішав, ну, у чотирнадцять років, так? Тобто, ну, коли почав займатися у чотирнадцять років, роздавати медикаменти і все інше, ну, тобто, вже Зовсім інше розуміння наразі. І мені дуже шкода, що так сталося.
Зараз хлопець готується до вступу в університет. Своє майбутнє, ділиться Костянтин, пов'язує з Херсоном.
Це такі картки, які дозволяють нам налагоджувати контакт, коли треба вибудувати спілкування з малознайомими людьми і навчитися, про що можна розмовляти. <laughs> Тому що теми у підлітків, вони дуже обмежені, особливо зараз. Так? А тут ти починаєш якби реанімувати.
Олена Кухарчук, психологиня, працює з підлітками і допомагає їм соціалізуватися.
А він же хоче бути на рівних, бо я тобі Створюються такі простори, де можуть зустрічатися в безпечному просторі підлітки. Я вже як психолог з ними спостерігаю, придумую якісь активності для того, щоб вони могли надолужити цей момент спілкування, щоб вони вчились вибудовувати стосунки вживу.
Молодь за час повномасштабної війни змінилася, розказує Олена.
Нація подорослішала, так? Тому, звичайно, і діти інші, знаєте, в них інші ігри, да? Якщо це можна так назвати. Тому що дійсно вони зараз слухають лекції не про якісь мирні теми, да, а про, про мінну безпеку, про першу медичну допомогу, про першу психологічну допомогу, про вміння поводити себе в стресових ситуаціях. І це накладає такі недитячі відбитки, да, на дитячу психіку.
За інформацією начальниці управління освіти Херсонської міської ради Наталії Журженка, у Херсоні станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року проживає тисяча двадцять дітей віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Протягом тижня російська армія продовжила обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини. сімнадцятого березня від атаки з дрона у Дніпровському районі Херсона загинув чоловік. У ніч проти вісімнадцятого березня армія Р Ф з артилерії атакувала корабельний район. За інформацією керівника М В А Романа Мрачка, травмованих немає, пошкоджені вікна та балкони в багатоповерхівці. Близько вісімнадцята тридцяти російські військові вдарили з артилерії по Дар'ївці на Херсонщині. Поранення отримав тридцятисемирічний чоловік. Через нічні обстріли дев'ятнадцятого березня у Херсоні пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Як повідомив Роман Мрачко, роботи триватимуть близько тижня. Цього ж дня через обстріл у Зеленівці загинула жінка. У селищі пошкоджені дев'ять будинків. Дві людини з Дудчан та Антонівки отримали поранення через атаку дрона. Вночі двадцятого березня російська авіація скинула сімнадцять керованих авіабомб на населені пункти у Бериславському районі та на Херсон. В обласному центрі поцілили по нежитловому багатоповерховому приміщенню. З-під його завалів рятувальники деблокували двох людей.
У Херсоні сімнадцятого березня попрощалися з військовослужбовцем Олександром Юр'євим. Він загинув першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Курщині. До лав Збройних сил України приєднався до початку повномасштабного вторгнення, підписавши контракт. Військовослужбовцю був тридцять один рік. дев'ятнадцятого березня через російський обстріл в Херсоні загинув волонтер Олександр Івахненко. В момент атаки він допомагав закривати вікна після попередніх обстрілів. Олександру було двадцять п'ять років.